Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Я хочу зробити дуже вагому поправку у повідомлення сьогоднішніх львівських інформаційних сайтів кількох, які, на превеликий жаль, останнім часом демонструють абсолютну маніпуляційну тенденцію, особливо коли мова йде про релігійну тематику. Як ви знаєте, кілька днів тому в медіапросторі України прогуділа серед війни інформація про те, що Український католицький університет не прийняв до свого колегіуму студентку, яка у соціальних мережах мала виставлений прапорець десь ЛГБТ. Очевидно, що вона була поступила, ніхто не мав нічого проти її поступлення, але вона забрала документи. І як на мене, ситуація показує, що це все було просто спровоковане, зрежисеровано. Український католицький університет подавав м'яко пояснення своє, інші люди робили, але напад стався на Український католицький університет і на церкву. Чому я говорю про напад? Напад, бо тому що це все виглядало так. І що найбільше в тому брали участь і беруть далі, я бачу, засоби масової інформації львівські. Давайте я буду говорити більш конкретно. Що сталося? Сьогодні, значить, в тому процесі брав участь активно священник єпархії святого Володимира з центром у Парижі, отець Назарій Заторський. Раніше він був священником Донецького екзархату, опісля переїхав він до Парижу і там був прийнятий, якщо я не помиляюся, в 2018 чи 2019 році до місцевої єпархії з рекомендації владики Степана Менька. У інформаційному житті Львова вже не вперше він захищав ЛГБТ-парад. Він Недвозначно підтримував, скажімо, гомосексуалізм, лесбіянство як явище, називаючи його природним, тощо. Він говорив багато речей, які суперечили катехізму католицької церкви. І в тому числі, коли виникла справа з цією студенткою, потім зайшла ще дискусія в інтернеті, потім він дав інтерв'ю одному з YouTube-каналів, і, очевидно, єпископ його попередив останнім попередженням, бо потім, може, якщо він не послухає, буде карний процес, що за те, що він не його навчання суперечить катехізму католицької церкви і навчанню моральному католицької церкви, він виносить йому попередження. І тут я читаю сайт, який я люблю, бо ми межуємо, «Твоє місто», де пише, що священника, який підтримав студентку УКУ з ЛГБТ прапорцем, попередили і там йому дали якусь там кару чи щось в тому числі. І потім це передруковує Львівська мануфактура новин, що я зауважив, може, ще інші сайти. Головне, що я передзвонив до сайту «Твоє місто», адже ми є сусіди. Але я бачу, ну, реакція, як вам сказати, є така сама, як була. Тому я, щоб не бути співучасником знову ж отої інформаційної маніпуляції, бо тому що священнику дали попередження не за дискусію про студентку УКУ, а за те, що його проповідь цілковито, цілковито суперечить навчанню католицької церкви, ну є в тому різниця. А писати про те, що йому заборонили тільки через те, що він підтримав студентку УКУ, чи не є це маніпуляцією, дорогі журналісти? І тому я хочу на цю тему висловитися, бо мені дуже прикро, я знаю ці сайти як поважні, я надіюся, що інші сайти хоча б візьмуть це до уваги. І така є порада. Я знаю, що сайти, які себе шанують, беруть коментар у богословів, у фахівців і тоді подають інформацію. А ті, які хочуть просто написати, щоб шкандаль зробити, то вони пишуть. У нас, дякувати Богу, з експертами з канонічного права, з богословами у Львові проблем немає. Є Український католицький університет, є курія Львівської архієпархії, можна подзвонити до єпархії Святого Володимира у Парижі. Але хто не кличе експертів, то відповідно він шукає сенсації.
І от що цікаво, коли мова про війну, воєнну стратегію, всі кличуть експертів. А коли мова про святе письмо, про мораль, про церкву, тут всі експерти. Застановімось над цим. А отака поведінка – це є накручування проти церкви, проти християнства, яке може дуже погано закінчитися. Бо прийде ця інформація до якогось, який не здатний її переварити, прийде і застрілить монаха, монахиню чи священника. І в мене питання: інформаційні ресурси. На вашому сумлінні ви будете відчувати цю провину? Говорю різко, щоб ви зрозуміли. Надіюся, що мене почули. Дякую.